Твоя любов, Ісусе, це мій найбільший скарб. Ніхто й ніколи не зможе відібрати це у мене. Твоє благословення – найбільший мій заряд, моя опора й спокій, щастя небуденне. Твій хрест, Ісусе, найсильніша сила в світі. Потік цієї сили блокує страх і неміч. Навчи нас довіряти і лиш Тобі служити. Ти ласк своїх даруєш щедро, безліч. Ісусе мій, моя ти сила й пісня, найбільша радість, бо завжди зі мною, сказав мені, лиш віруй і не бійся, я не покину, буду повік з тобою. Хвала тобі, Господь, ти всім допомагаєш. Ти близько нас у часи добрі і погані, бо любиш кожного і всіх оберігаєш. Прийми подяку, тобі вся честь, пошана, адже все у світі залежить лиш від Бога. Хай твоя милість нас ніколи не покине. Ти милосердний, з тобою перемога, з тобою все гаразд і все на добре вийде. Прийми поклін, подяку і любов. Беру свої проблеми й кладу у ніг Ісуса. Хвала тобі, Господь, ти темряву зборов й приніс спасіння для усього людства.